Вітаю, друзі! І це знову відео про Python. І знову ми повертаємося до досить простої теми на перший погляд. Ми говоримо про збереження даних у пам'яті і виведення цих даних за допомогою функції print. Ось дуже простий приклад. Ми у пам'ять записали число 1, число 2, число 3. Потім повідомляємо, що 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює словом дорівнює їхня сума. І давайте подивимося, як зреагує на це наш Python. Чудово зреагує на перший погляд. Один пропуск плюс 2 пропуск плюс 3 пропуск. Тобто, зверніть увагу, традиційно, якщо ми не використовуємо іменований параметр sep, то кожен елемент у списку виведення відділяється пропуском. У нас список виведення формується за допомогою ком у параметрах функції print. Останній елемент виведення, зверніть увагу, спочатку проводиться обчислення, а потім виводиться результат цього обчислення. Окей, але якщо нам потрібно отут без пропусків, 1 плюс 2 плюс 3 без пропусків. А ми знаємо, що робити. А ми використаємо іменований параметр sep, про який ми вже сьогодні згадували, і встановимо, що там пропусків не буде, тобто між лапками порожньо. І начебто ми отримали те, що потрібно, але ж слово дорівнює має обмежуватися з двох боків пропуском. І це є проблема. І от вирішенню цієї проблеми ми присвятимо оце наше навчальне відео. Я Volodymyr Bondarenko, ви зі мною на моєму каналі, ми будемо навчатися перед монітором. Виявляється, що насправді є у сучасних версіях Python, здається, після 3.6, ну, я не буду стверджувати, але в сучасних версіях Python є така можливість використовувати так звані f-рядки, тобто форматовані рядки. І от тут уже цікава штука. Давайте ми з вами спробуємо створити такий форматований рядок. От уявімо собі, що нам потрібно вивести повідомлення вираз 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6. От. І ми напишемо оце. Вираз А плюс Б плюс С дорівнює, ух ти, перепрошую, дорівнює А плюс B плюс C. <laughs> Плюс B плюс C. Ось. Така штука. Але коли ми її запустимо, то ми якось отримуємо не зовсім те, що очікували. Да? Хотілося б замість А плюс Б плюс С підставити конкретні значення у першому випадку, а в другому випадку підставити їхню суму. А давайте ми спробуємо це зробити. Використаємо оцей рядок як форматований. Для того, щоб Python зрозумів, що це форматований рядок, ми пишемо літеру F, символ F перед нашим рядком без пропусків. F і одразу лапки. І виявляється, що якщо ми використаємо фігурні дужечки, то на оце місце, де використовуються фігурні дужечки, до речі, я забув, як українською. Григорій Юрійович підказував, але там, де використовуються фігурні дужечки, буде підставлено реальне числове значення. Ну, точніше, реальне значення із пам'яті. Перевіряємо. І подивіться, як все красиво виходить. Замість оцього А підставлена одиничка, замість оцього Б підставлена двієчка, замість оцього С підставлена трієчка, а замість оцього А плюс Б плюс С ми маємо шістку. Ось так красиво працюють форматовані рядки. Але це не основна їхня функція. Додаткова функція полягає в тому, що ми можемо задавати дійсно формат виведення, не просто підставляти якісь значення у наш F-рядок, а задавати формат виведення. Але для початку і так згодиться, і так дуже гарно. Ми не використовували ніяких сеп, ми для частинки рядка не використовували пропуски, для іншої частинки рядка використовуються пропуски, тобто ознака F-рядка, форматованого рядка, літера F перед початком опису літералу і фігурні дужечки із назвами змінних там, де потрібно вставити конкретне значення, яке в пам'яті зберігається, або значення виразу, який буде обчислено. Ну, все так воно гарно працює з цілими числами. Давайте ми спробуємо дослідити, як воно виглядатиме із дійсними числами. Ну, скажімо, у це ми запишемо 3,7. Ну, от бачимо, що спрацьовує дуже добре. От, але інколи нам потрібно записати, наприклад, 3,7 тисячних. Тобто фінальні нулі. Особливо, якщо ми говоримо про ціну. Наприклад, Спробуємо обчислити за ціною пиріжка і кількістю пиріжків загальну суму, яку треба сплатити за наш обід. Ну, наприклад, пиріжків, там, наприклад, 3, ціна пиріжка, там гривня, наприклад, 27, от, а загальна кількість, загальна сума це B, перепрошую, А помножити на B. От. І запишемо форматований рядок. За А пиріжків по ціні Б, ну, давайте так, Б гривень потрібно, перепрошую, заплатити суму С гривень. І от запустимо програмку, бачимо, що, ну, очікувано ми бачимо те, що записали в літералі. Перетворимо літерал на форматоване виведення. Так. А у фігурні дужечки, Б у фігурні дужечки, С у фігурні дужечки. От. Запустимо нашу програмку і побачимо, що, ну, дуже красиво все виходить. От. Але якщо отут ми запишемо 1,2, ну це ж 20 копійок, то бачимо, не дуже красиво. Для того, щоб воно виглядало красиво, нам потрібно задати для величини b формат виведення, що після крапки у цієї величини має бути два значення, наприклад. Да? Тобто нам потрібно змінити формат виведення для оцього елементу. Нескладно це робиться. Для того, щоб задати формат виведення для цього конкретного елементу, нам потрібно поставити двокрапочку. От. Потім написати. А от тут я не пам'ятаю, треба спочатку записати параметри виведення чи спочатку записати тип даних. Ну, давайте спробуємо спочатку тип даних записати F, потім поставимо 2 і спробуємо.
Бачимо, що ні, насправді F треба ставити після того, як ми формат виведення замовили, тобто після крапки два символи, а буковка F це означає, що це B буде сприйматися як дійсне число, яке б воно не було. Вау! Вийшло! Подивіться, будь ласка, для виведення вже використано два символи після десяткової крапки. Ну, очевидно, що отут треба зробити те ж саме. Так ми зробимо. Поставимо двокрапочку і визначимо формат виведення крапка 2 F. І бачимо, що наша консоль нам видала те, що нам потрібно. Ось такі можливості у f-рядків. Але, звичайно, це не всі можливості. Справа в тім, що формат виведення ми можемо задавати і для дійсних чисел, і для цілих чисел, і навіть для тексту. Ну, давайте ми от дійсне, верніше, перепрошую, ціле число, а ми для нього задамо формат виведення. Ну, наприклад, нехай це А використовує у нас аж, ну, скажімо, 5 знакомісць, попри те, що вона один символ містить, да? Нехай 5 знакомісць буде відведено. Що ми для цього зробимо? Поставимо дві крапочки, напишемо 5 і використаємо повідомлення, що це ціле число D, digital. І ось ми побачимо, що дійсно виділено 5 знакомісць для нашого числа А. Звичайно, що ми можемо збільшити кількість знакомісць і для дійсного числа, але тут трошечки інше міркування. Ми спочатку повинні вказати, скільки всього знакомісць використовується для числа, тобто скільки всього символів буде використано, а потім через крапочку вказати, скільки з них буде після крапки. Причому, коли ми обчислюємо кількість символів, які потрібні для виведення дійсного числа, то крапка також у цю кількість входить. Ну, наприклад, давайте ми трошечки запишемо. От, наприклад, є у нас дійсне число. Ось таке. Да? Скільки воно знакомісць займає? А відповідь дуже проста. Одиничка, крапочка, це два знака місця, і 4 знака місця після крапочки.
Тобто всього 6 знакомісць. От. До речі, давайте подивимося, як виглядатиме виведення. Ми ж бачимо, що тут більше, ніж два знака місця після числа, і в результаті множення також буде така ситуація. Як буде виглядати виведення? Ми бачимо 1,28 як округлення. Да? Тобто тут 89, воно до одиничку до 27 додалося, як округлення до двох символів десяткової частини дробу. І те ж саме відбувається із виразом, який в результаті множення, із значенням, перепрошую, яке в результаті множення ми отримали. Бо після крапки два знака місця. Ну, а тепер давайте ми з вами змінимо. Отут нехай у нас всього буде 7 знакомісць, із них 2 після крапки. І бачимо, що з'явився відступ. Да? Ну, а тепер давайте ми знову внесемо зміни і використаємо тут 5, наприклад, знакомісць. І ось ми бачимо, що в кінці додався нулик. Ми бачимо 4 символи після десяткової крапки. В кінці додався нулик. І 5 знакомісць після крапки ми маємо. А що буде, якщо результат множення вийде за оцей діапазон 7 знакомісць? Ну, наприклад, отут ми введемо ну, 7, наприклад. 7 пиріжків купуємо. А ні, мало, мало. 17 пиріжків купуємо. А виявляється, що тоді, якщо не вистачає знака місць, Python через f-рядок додасть необхідне знакомісце, але після крапки все одно буде 5 знаків. Ну, якось 17 виглядає не дуже красиво. У нас, да, воно якось так збоку стоїть. А виявляється, що ми можемо використати ще й і форматування розміщення. Для того, щоб забезпечити вирівнювання оцього виведення, якщо у нас є в запасі порожні знакомісця, ми можемо використовувати от такий прийом. Ну, наприклад, я хочу вирівняти в рамках цих 5 знакомісць, хочу вирівняти виведення за лівим краєм. І тоді я маю використати після двокрапочки символ менше. І ми бачимо, що тепер у нас отут Ось де зайві, скажімо так, оті три знака місця, ось де вони. От. Якщо ми використаємо навпаки символ більше, ну, от, зверніть увагу, у нас з'являться так, у нас отут три символи з'являться, а потім 17 буде. Ну, от давайте перевіримо. Так і є. Отак, да? Так і є. А якщо ми використаємо отакий символ Shift і шістка, то вирівнювання буде забезпечено по центру. До речі, це можна використовувати і для інших значень. Да? Ну, наприклад, для текстових я маю на увазі. Ось замінимо слово гривень отут фігурними дужечками В. І тут також буде фігурні дужечки В. От, і на перший погляд, так, line 4. Так, зрозуміло, незакінчений текст, перепрошую. Так, о, бачимо, що на перший погляд нічого не змінилося, але якщо у нас раптом змінилася валюта, то це дуже легко зробити. Ми лише змінюємо валюту, а сам текст у нас змінюється автоматично. Ну, красиво ж, правда? Особливо, якщо у нас відвести для валюти, наприклад, 10 знакомісць і вирівняти по центру. Так, п'ятий рядочок. Ага, отут два крапочка не стоїть, перепрошую. І ось бачимо, дійсно, місць під валюту. Ну, наприклад, долар. Ось, будь ласка. Отак красиво ми можемо використовувати f-рядки для того, щоб відформатувати наше виведення. Ну, на цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. А далі буде цікавіше.